Скандал в Києві. Жінку з дитиною не пустили в укриття Центру культури Національного авіаційного університету. Жінка записала цей інцидент на смартфон. Відео виклала в мережу, і тепер всі його активно обговорюють. Ми ж вирішили розібратися, чому стався конфлікт, хто винний і що робити у випадку, якщо хтось не пускає в укриття під час тривоги. Відповіді на ці запитання далі в сюжеті.
Ми приїхали на змагання, і що ми маємо? Стоять всі діти, стоять охорона, яка не пускає ані в туалет, ані в укриття.
Неприємний інцидент стався з киянкою Галиною Савчук та її шестирічною донькою. Їх не пустили до укриття, розташованого в Центрі культури НАУ.
Дадуть команду, запустимо. Якщо почне бахкати, всі бігом забіжаться і все.
Згодом Галина зізналася, вона не одразу сказала охороні, що хоче потрапити саме до укриття. Це скоріше було приводом, аби увійти до будівлі. Та, на думку Галини, це нічого не змінює.
Я приїхала з дитиною на танцювальні змагання. Дитина захотіла піти в туалет, та, в принципі, мене не пустили. Оскільки була повітряна тривога, я сказала: добре, тоді я знаю, що тут є укриття, пропустіть мене в укриття. Вони сказали ні.
Того дня у Центрі культури НАУ проходили танцювальні змагання. Організовував їх не університет, а приватна компанія, яка орендувала для цього будівлю. Вона ж виставила охорону на дверях. Організатори заходу вважають звинувачення на адресу охоронців безпідставними. Прохання жінки вони у підсумку виконали. Просто спочатку дотримались певних формальностей.
Пані хотіла зайти до зали, охоронці сказали: зачекайте, зараз прийде організатор. І ми винесли браслет, і вона зайшла. 5 хвилин, і людина зайшла.
Керівництво Національного авіаційного університету теж прокоментувало інцидент. Виправдання організаторів танцювальних змагань його не влаштувало.
Ситуація абсолютно неприпустима. Всі укриття в авіаційному університеті доступні, відкриті для мешканців з дітьми, з собаками, з будь-ким. Зважаючи на ту реакцію, яка була від організаторів після цього, ми не хочемо з ними більше співпрацювати.
Коли йдеться про доступ до укриття під час повітряної тривоги, затримка навіть на 5 хвилин є неприпустимою, кажуть юристи. Допуск до споруд, що мають офіційний статус бомбосховища, має бути цілодобовим.
Всі громадяни, всі не громадяни України, особи без громадянства, всі особи, які бажають скористатись укриттям під час повітряної тривоги, мають таке право.
І важливо, додають правники, щоб українці теж пам'ятали про це своє право, бо порушується воно часто. Випадок у НАУ не унікальний.
Багато керівників закладів, школи, університет тощо дають вказівку не пускати.
У разі, якщо вас не пускають у сховище, треба діяти за простим алгоритмом.
В разі, якщо під час повітряної тривоги вас не пустили до укриття цивільного захисту, до бомбосховища, вам варто прямо на місці події викликати поліцію за номером телефону 102 та зафіксувати факт недопуску.
Після того, як поліція зафіксувала факт порушення, постраждалий може звернутися до департаменту з надзвичайних ситуацій. І людина, яка не допустила до укриття, щонайменше платитиме штраф, який незабаром матиме розмір до 8,5 тисяч гривень.
В разі ж, якщо в результаті того, що особу не пустили до бомбосховища, дана особа постраждала або загинула, на особу, яка відповідальна за бомбосховище, за укриття, за режим його утримання, за відкриті його двері, за порядок в ньому, ремонт і так далі, покладатиметься кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 8 років.
З кількістю сховищ в Україні проблем вже немає. Їх у наших містах вже понад 60 тисяч.